Перша відома письмова згадка про козаків на Брусилівщині датується тисяча п'ятсот дев'яностим роком. З'явилися запорізькі козаки на Брусилівщині за ініціативи українського шляхтича, власника Брусилова Якова Бутовича. Яків був людиною підприємливою та войовничою і для захисту Брусилова від набігів татар запрошував запорізьких козаків. За вірну службу козаки отримували платню та мешкали в Брусилівському замку. Але іноді Яків Бутович залучав козацтво до війн з сусідами-шляхтичами. дев'ятого лютого тисяча п'ятсот дев'яностого року пан Бутович разом з сином Степаном зібрав декілька сотень козаків низових і напав на маєток Ягнешки Козаровської Форощ. Пані Ягнешка згодом скаржилася до суду, що Бутович пограбував всю маєтність, добро і гроші готівкою відпровадив до домівки своєї в Брусилові, частину роздав козакам. Іван Огієнко в книзі «Містечко Брусилів та його околиці» пише, що подібні набіги були справою звичною в шістнадцятому столітті.